Друзі, зараз будемо отримувати на новій пошті <laughs> оцю посилку. Я, чесно кажучи, уяви не маю, що тут є. Уяви не маю. Уяви не можу навіть здогадатися. Це сюрприз. Ось я бачу якась, якийсь ніби гвинт. Ось зверху. Ніби щось. Ну, що таке? Нічого не можу. Так, дайте мені ножика, є ножик.
Ви мали дати, дати вісімнадцять гривень, да, здачу?
Зараз буду.
Чуєте? вісімнадцять гривень мали дати здачу, да?
Зараз ось ножиком відрізаю.
Ви мені вернули десять. З тих, що я вам дав, а я вам дав двадцять рублів.
О, давай, Пав... Павлік, помагай. О, я уяв... я уявити не можу, що тут
тисячу
Ви дали мені тисячу дев'яносто.
є.
Я вам дав
Але зараз будемо бачити.
тисячу дев'яносто.
тисячу вісімдесят дав і потім двадцять рублів.
Я ж вам десять гривень назад віддала.
Так.
О.
Ну.
А я вам дав тисячу вісімдесят я вам дав.
<laughs> От зараз побачимо.
А ви кажете дві гривні.
Ви дали мені тисячу дев'яносто. Ви прийшли.
<laughs>
Було десять гривень. Я вам тих десять гривень віддала, а взяла дві по двадцять.
О, ага, дивіться.
Ладно.
Ну що, ладно, дивіться, ви ж прийшли.
Все, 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 все нормально.
Ага. Ого, як запечатано.
Я роблю.
Бачите? Але тут люди професіонали, швиденько відкривають. Опа, опа, друзі. Це що за фігня, друзі? Ви знаєте, що це таке? Я ні. А тут ще маленька коробочка. А ну, що це? О. Ну. А що то таке там?
Шнурі.
Ще якісь провідки, провідники. А. О, а це якась плата? Да, це якась плата.
Конвертер якийсь.
Ось це, так. Павло, я тебе дуже попрошу. А ну це ворот. Що це таке за гвинт тут? Це видно, це ж воно щось крутиться там. А,
Це ж друге.
поняття немає. Це я, я, друзі, уяви не маю. Ви, напевне, хтось, хто в цьому розбирається, вже зрозуміли, а я?
Про тебе? А.
О. У тебе, Павло, якесь уявлення є, що це таке за агрегат?
Поняття.
Я таке перше в житті бачу.
Я п'ять днів відроблю, але я два дні морально віддихнула. І я, я я вже роблю.
Угу.
Я стільки роботи зробила за два дні. Це...
І воно дороге, друзі, воно дуже дороге.
М-м.
Ого. Це дивіться, бачите тут, що воно таке?
Видра свою душову кабінку.
Спеціалісти знають, а я не знаю.
Я кажу, мам, у залі поприбирала.
О, бачите, якийсь радіатор. Тобто воно охолоджується. І тут радіатор. Бачите, там щось воно охолоджується. Ну, це провода, провідники. А це зараз, зараз ось Паша відкрив. О! Це як ніби антена якась. Друзі, це точно антена. Це воєнна якась антена. Так. Все, друзі. Тепер ми, бачите, воно кріпиться. Так. Друзі, ну що, що вам сказати? Я думаю, що тим людям, які це прислали, їм ціни нема і бути не може, бо вони могли це просто викинути і все. Але для когось іншого, для якогось іншу, інших, ви знаєте, кого я маю на увазі, це дуже потрібне. Тобто, як кажуть, ті люди дуже воїни справжні, які не тільки за собою дивляться, за своїм, за своєю зброєю, а допомагають іншому, іншим підрозділам, особистим там друзям. От, хто має можливість таку. Ось, будь ласка, я, я отримав отаке от таку, таку штуку. Не можу вам більше абсолютно нічого сказати, бо йде війна. От, але я тепер здогадуюсь, що це дуже потрібна штука. Дуже, дуже і дуже. Тобто я висловлюю глибоку вдячність велику от тим, хто мені це прислав, тому, тій, тій людині.
Мені забрати
І воно піде за призначенням і буде бити ворога.
А це в хлопців, так?
Слава Україні, героям слава!